Вітаю вас, шановні глядачі, друзі. Марк Карні провів зустріч разом із керівниками провідних компаній нафтової галузі, запевнивши, що уряд зробить усе можливе для розвитку нафтової промисловості та становлення Канади як енергетичного гіганта на світовій арені. Знаєте, це надзвичайно добре, що поза опеківський гравець, який не буде входити в картельні відносини, готовий бурити drill по повній. Ну, хто б, знаєте, хто б знав, що прохання Трампа drill будуть робити канадці, на яких він так негативно стрибає, все думаючи, що вони колись стануть ще одним штатом Сполучених Штатів, що в свою чергу дуже сильно дратує, і я розумію, чому саме канадців, там зростає націоналізм, ну такий нормальний, да, от це наша земля, ми нормальні люди, але ми не дамося нікому. Ну, така база, така людська база в Канаді процвітає і, дай Бог, всього найкраще цій країні. От зараз будемо говорити про роль Канади, нафтової країни. Ми ж розуміємо, для чого нам потрібна ця інформація, так? Для нас все, що погано ворогам, для нас добре. Ну, якщо це погано нас не зачіпає. А от дешева нафта світова для нас надзвичайно класно, бо ми є імпортером, по суті, чистим, і тим самим витрачаємо дуже багато грошей на валюти. Ну, трошки виробляємо, але і то видобуваємо, практично нічого не виробляємо, поки у нас широкомасштабне вторгнення. А от московити експортери, так вони заробляють, а ми витрачаємося. Тому ми маємо менше витрачати, а вони мають менше заробляти, або взагалі не заробляти. Так? От, тому от такий наш інтерес. Звісно, у всіх засобах масової інформації це підносять як захист від митної політики Дональда Трампа та спроба зменшити залежність від США, дивлячись на заяви щодо першого штату, знову-таки, який час від часу повторюється, але все менше, там попускає трошки Дональда. Загалом політична верхівка Канади все ж таки має якось реагувати, та набагато краще це робити діями, аніж пустими висловлюваннями, підтверджуючи, зокрема, свою енергетичну самостійність. Тож сьогодні поговоримо, які перспективи у нафтової галузі Канади, як ліберали будуть намагатися лікувати хвороби, створені їхніми попередниками, і чи побачимо ми становлення нової енергетичної потуги. За своє життя Карні випробував свої сили на багатьох посадах. У часи, коли він був головою Банку Англії, одним з головних меседжів, які просувалися, було застереження щодо ризиків викопного палива. Більше того, був співголовою Глазгівського фінансового альянсу за чистий нуль. А це глобальна коаліція провідних фінансових установ, створена у 2021 році для прискорення переходу економіки з нульовими викидами парникових газів до 2050 року. Ініціатива була започаткована саме Карні. Незважаючи на амбітні цілі, альянс зазнав критики за недостатню конкретику в планах дій та провадження фінансування проєктів, пов'язаних з викопним паливом. Деякі великі фінансові установи, зокрема США і Канади, вийшли з альянсу через нові вимоги щодо скорочення інвестицій у викопне паливо та політичний тиск. Ну, Карні очолював цей, от знаєте, давайте так скажемо, комсомольство. Ніхто не сперечається, що проблеми треба вирішувати в цьому напрямку, там викидів, і планету треба берегти, і все таке. Але комсомольці, яке започаткувало, зокрема, і Греточка, так, ми пам'ятаємо, от Карні був таким чиновником, який казав Греті: так, звісно, дівчинка наша, ми все використаємо, все зробимо. І от <laughs> іронія долі, да, що він нам вимушений зараз дріл робити повний. Ух, Карні, давай. Ти стримував процес, запускай його знову. Продовжуємо далі. Не варто й казати, що він був спеціальним посланцем ООН з питань кліматичних дій і фінансів. Та після обрання Карні прем'єр-міністром Канади риторика і головне його цілі повністю змінилися. Кардинально. Щодо стану нафтової промисловості, то Канада експортувала близько 90% своєї нафти до США, що ставила та й ставить її у стан певної залежності. До введення мит обсяг перевищив 4 мільйони барелів на день саме до нафтопереробних заводів штатів. Не дивлячись на політичний вектор на виборах, як консерватори, так і ліберали в країні закликали до будівництва нових трубопроводів до західного, східного або північного узбережжя для виходу на альтернативні ринки. Проблема в тому, що приватні компанії не поспішають інвестувати у такі проекти через високі регуляторні та фінансові ризики, опір активістів, затяжні строки реалізації до 10 років і невизначеність у дозволах. Деніс Макколахі, колишній директор TC Energy, так висловлювався про довгострокові інвестиції у галузі. Якби я був у раді директорів трубопровідної компанії, мені було б дуже важко раціонально виправдати ці ризики. Уряд змушений брати на себе роль інвестора та координатора, як це вже сталося у 2018 році, коли Оттава викупила трубопровідну систему Trans Mountain. Її розширення, завершене лише у 2024 році, коштувало державі 34 мільярди канадських доларів, хоча спочатку планувалось витратити втричі менше. Так, приватні інвестори були б значно ефективнішими, але спочатку, принаймні, потрібно повернути довіру до довгострокового інвестування після уряду Трюдо, який практично увів економіку в неназвану кризу. Це буде дуже важко зробити, відновити все назад. Але ця трубопровідна система так і залишилася чи не єдиним успіхом. Водночас кілька інших ініціатив зазнали поразку через комбінацію регуляторних перепон, екологічного тиску, опору з боку громадськості та змін політичного курсу. Одним з таких скасованих проєктів був трубопровід Energy East, запропонований компанією TC Energy. Його вартість оцінювалась приблизно в 16 мільярдів канадських доларів, а основною метою було транспортування нафти з провінції Альберта до Нью-Брансвіка на Атлантичному узбережжі. Цей маршрут має відкрити нові експортні можливості для Канади, але через складні регуляторні вимоги та рішучий супротив екологічних організацій, особливо в Квебеку, проєкт було скасовано у 2017. Ще раніше, у 2006 році, компанія Enbridge висунула ініціативу під назвою Northern Gateway.
Метою проекту було прокладення трубопроводу до північного узбережжя Британської Колумбії, що дозволило б експортувати нафту з Альберти через Тихоокеанське узбережжя. Проте проект вартістю близько майже 8 мільярдів канадських доларів зіткнувся з масовим опором з боку корінних народів і місцевих громад, які були стурбовані ризиком екологічної катастрофи у випадку розливу нафти. У 2016 році уряд Джастіна Трюдо остаточно відклав всі необхідні дозволи, фактично зупинивши реалізацію проекту. Найвідомішим, можливо, найбільш політизованим прикладом невдалого проекту став трубопровід Keystone XL, також ініційований TC Energy. Його завдання було з'єднати нафтові родовища в Альберті з американськими нафтопереробними заводами, зокрема в Оклахомі та вздовж узбережжя Мексиканської затоки. Спочатку проект заблокував президент США Барак Обама з екологічних міркувань, згодом його тимчасово відновив Дональд Трамп, але вже у перший день свого президентства у 2021 році Джо Байден скасував дозвіл на будівництво. У 2023 році компанія TC Energy остаточно відмовилась від проєкту та передала свої операції з нафтопроводу новоствореній компанії South Bow Energy. Попри пізніші заяви Трампа про бажання відновити Keystone XL, South Bow не планує повертатися до цього проєкту. TC Energy вимагали від уряду США компенсації на суму понад 15 мільярдів доларів за витрачені інвестиції та скасування дозволів. 15 мільярдів – це не лише про нафтопровід, це про ціну стратегічних помилок, про ризики, які недооцінили, і про те, як політична взагалі система формує фінансові рішення. Якщо ви хочете краще, до речі, розуміти такі процеси, не лише на прикладі Канади, а й України, вивчайте тему разом з нами на курсі «Основи інвестування» від школи Останнього капіталіста. Ми пояснюємо, як мислять інвестори, чому одні проекти летять у прірву, а інші змінюють економіку, просто структуровано з прикладами з реального життя. Почніть вже сьогодні, перший урок доступний безкоштовно. Залишай заявку за посиланням. Та й варто згадати, що і Канада значно обмежує розвиток нафтової галузі на законодавчому рівні. Найвідоміші заборони з них – це законопроекти C-48 та C-69. Перший прийнятий у 2019 році. Цей закон забороняє нафтовим танкерам, що перевозять понад 12 500 метричних тонн сирої або стійкої нафти, заходити, завантажуватися або розвантажуватися у портах північного узбережжя Британської Колумбії, від північної частини острова Ванкувер до кордону з Аляскою. Інший формував процеси оцінки впливу на довкілля для великих проєктів, таких як трубопроводи та гірничо-видобувні операції. Він створив агентство з оцінки впливу Канади та канадський енергетичний регулятор, замінивши попередні структури. Знову ж таки, це як хронічна хвороба, понастворював нових органів ще з дублювання функцій, а потім чомусь механізм не працює. Розглянемо, що саме пропонує Карні. Уряд Канади має намір визначити низку проєктів, які вважатимуться такими, що відповідають національним інтересам. Ух, згадали про національні інтереси. Нарешті це дозволить забезпечити для них пріоритетне та пришвидшене погодження. Відповідно, провінції вже отримали запит від федеральної влади надати перелік потенційних кандидатів на такий статус. В межах цієї ініціативи строк погодження проєктів планують скоротити з 5 років до 2, що має спростити реалізацію стратегічно важливих ініціатив.
Ось це. Проте шлях до реалізації таких змін може виявитися непростим. Енергетично потужна провінція Альберта наполягає на тому, що першочерговою була реалізація трубопроводного проєкту для транспортування нафти до західного узбережжя країни. Однак наразі жодна компанія не висловила готовності взяти на себе будівництво такого об'єкта через вже зазначені причини. Тим часом Британська Колумбія, розташована на Тихоокеанському узбережжі, виступає категорично проти ідеї транспортування нафти через свою територію, що створює конфлікт інтересів між провінціями. Крім того, ситуацію ускладнює позиція корінних народів, які мають юридичні та конституційні права на землі, що можуть бути задіяні в реалізації ресурсних проєктів. Вони вже заявили, що виступатимуть проти будь-яких спроб скоротити процедури погодження, якщо це буде зроблено без їхньої участі чи порушуватиме їх права. Проєкт, який уряд Канади планує визнати пріоритетними для прискореного розвитку, можуть надходити як від провінційних урядів, так і від приватного сектору. Проте для того, щоб потрапити до цього списку, ініціативи повинні відповідати низці чітко визначених критеріїв. Насамперед, вони мають забезпечувати беззаперечну користь національній економіці, демонструвати значний потенціал для стимулювання зростання ВВП, створення робочих місць та залучення інвестицій. Крім того, проекти повинні мати високу ймовірність успішної реалізації, як з технічної, так і з фінансової точки зору. Марк Карні також наголосив, що екологічна стійкість є ключовою умовою. Проекти мають відповідати сучасним стандартам захисту довкілля, бути довгостроково життєздатними та передбачати мінімальний негативний вплив на природу. Все ж повністю людина не зміниться, Карні продовжує зберігати певні екологічні цінності. Ну, це, до речі, коли вони стримані, такі консервативні доволі, але дієві, це нормально, тут нічого такого немає. До переліку потенційних проєктів, які можуть отримати статус національного інтересу, входять інфраструктурні об'єкти різного масштабу і напрямків: автомагістралі, залізничні лінії, морські порти, аеропорти, трубопроводи, ядерні енергетичні установки, об'єкти відновлюваної енергетики, а також мережі електропередач. Окремим пріоритетом Карні визначив розвиток інфраструктури в Арктиці. Це спрямовано на посилення безпеки на північних територіях Канади та зміцнення державного суверенітету в регіоні, який дедалі більше стає ареною геополітичного протистояння між провідними державами світу. І непровідними теж, які все стають менш провідними. Ми про це говорили, про те, як Московія зазнає стратегічної поразки в Україні. Про це і багато ми пишемо на нашому телеграм-каналі. Доєднуйтесь, там багато перекладів цікавих, актуальних висловів політиків з допомогою штучного інтелекту. Ми на вістрі новинних процесів. Долучайтеся, посилання буде в описі. Якщо вірити Асоціації виробників нафти і газу Канади CAPP, в Україні наразі реалізуються нові нафтові проєкти на загальну суму приблизно 26 мільярдів канадських доларів. Це ті самі 19 мільярдів доларів США. Крім цього, ще понад 100 мільярдів канадських доларів припадає на ініціативи, які перебувають в стадії планування або в очікуванні на вердикт. Одним з найбільших серед них є проєкт Pathways Alliance вартістю 20 мільярдів канадських доларів, який просувається нафтовими компаніями з західної частини країни. Його мета – зменшити обсяг викидів, що супроводжують видобуток сирої нафти, яка вважається однією з найбільш вуглецево-інтенсивних у світі. Ми здатні дати собі набагато більше, ніж будь-який іноземний уряд може коли-небудь у нас забрати.
Висловлення Карні, яким ідеально можна підсумувати все вище сказане. Це не масштабний поворот, який був би за консерваторів, скоріше акуратна зміна, яка буде рухати Канаду в правильному, тобто більш ефективному напрямку. Будемо сподіватися, що нарешті національні інтереси канадські і українські, ну, куди? Де взагалі інтереси канадські не можуть співпадати з українськими навпаки? Такого ж немає, ми ж розуміємо. Так? Це ще ген скільки вже років так відбувається. Ми сподіваємося, що вони будуть нарешті втілені, враховані, і ці всі грети не будуть їм заважати. І от, нехай бурлять, будують, прокидаються, захищають екологію. Це теж важливо, але без оцього от відірваного фанатизму, коли це на користь московським, венесуельським, іранським і іншим нафтовидобувникам. Отака от історія. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.